А куди дівся плакат "Ведмідь"? Собаки, срочно до мене! Біжим. Стоп! А куди дівся плакат "Ведмідь"? Саме це я й хотів у вас спитати. Мабуть, господарка зняла. Неважно, краще пішли гуляти. Пішли. Песики через 2 години. Мені здається, що вже треба йти додому. Я теж вже хочу додому. І я хочу додому. Я теж думаю, що треба йти додому. Ми теж хочемо додому. І я, і я. Тоді пішли. О, тут чогось не вистачає. Я знаю чого. Від нас шкаф втік. Тоді пішли срочно знов на вулицю. Нам його треба срочно впіймати. Ні, Патрон, його не треба ловити, він не втік. Ну а де ж він тоді? Ми скоро переїжджаємо, і шкаф вже поїхав на нашу нову квартиру. Ага, ось чому плакат "Ведмідь" пропав. Так, а ще я купила для вас чемодан, щоб ви зібрали туди свої речі. Все, ми побіжали. А про те, як ми збираємося, ви побачите в наступному відео. Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!